Дуже рідко я зустрічаю проекти, які б я назвала майже ідеальними, але неочікувано мульт про Харлі Квінн саме такий. Як можна було здогадатися, що історія про не найпопулярнішого персонажа DC та ще й у анімаційному форматі виявиться настільки хорошою? У цьому проєкті все так: персонажі, розвиток, відносини, сюжет, гумор, логіка, ну 10 з 10. І це саме той проєкт, який не забуває про емоційну реалістичність, але додає абсолютну божевільність коміксів. Цей мульт увібрав у себе найкраще від анімації, CBC, жанру та особливостей персонажів. Третій сезон – це логічне продовження арок та подій першого та другого. В принципі, очікувано. Усі наші знайомі тут. І Бейн, і Клейфейс, і Кінг Шарк, їх легко впізнати, характери збережені. Але для Харлі це абсолютно новий розділ, бо вона офіційно почала зустрічатися з отруйним плющем. Персонажі довго до цього йшли, але нарешті фундамент відносин став стабільним та офіційним. Протягом 10 серій ми бачимо, як саме жінки розкривають одна одну та притираються. Не все, звичайно, так просто та ідеально. В якийсь момент стає зрозуміло, що цілі героїнь не співпадають. Але це не вимушена нереалістична перешкода. Цей сценарій насправді взятий просто із життя. Скільки пар на початку намагаються знайти опору своїх взаємовідносин? Так, може здатися, що надто швидко знаходиться вирішення, але це все ж таки мульт, хронометражу небагато. Але при цьому обидві жінки живі, вони не карикатури чи лише одна риса, вони реальні та складні. Відкривають нам зовсім з іншої сторони персонажів другорядних. Історія Селіни, batman, Бетгерл, Найтвінга, Гордо, Джокера. Все наче отримує більш витончений смак, наче додаються до історії якісь нові відтінки, що тільки покращують мозаїку оповіді. Мульт може собі дозволити мати теми досить серйозні, але ніколи не ставати фарсом, додаючи в них комедію. Кожна деталь арки написана з любов'ю та увагою до персонажа, а головне – до власного глядача. Наприклад, бажання Айві врятувати Френка. Це ж єдиний друг Плюща, ну не враховуючи Харлі, звичайно, якого вона ризикує втратити назавжди. Її духовний розвиток у серії зі Swamp Thing написаний так, що відчуваєш себе на її місці. Щодо метакоментарів, то вони ніколи не є надто нав'язливими. Вони не існують, щоб щось довести, вони доповнюють оповідь. Цей мульт можна дивитися двома способами. Можна не дуже зважати на зміст та сторітелінг, а просто насолоджуватися неймовірно якісною анімацією та грою голосів. Дуже наголошую на перегляді проєкту мовою оригіналу. Із субтитрами, якщо потрібно. Сміятися над жартами та фанатіти від крутого гору. А можна вдумливо співпереживати персонажам у їх неймовірних пригодах, бо кожен з них має більше цікавої складності, ніж велика кількість сучасних проєктів по коміксам. Кожна серія – це діамант, який стає на своє місце в корону сезону. Є у мульті як декількасерійні наративи, про план Айві, про проблему batman, про кожного з команди Харлі, так і яскраві епізоди. Одна серія про Джокера просто неймовірна. Окремо хочеться виділити гумор.
Це той випадок, коли ми сміємося не над, а з персонажами. Дякую, DC, глядач отримує реальне задоволення. Ніякого меседжу, ніякого корпоративного посилу, тільки істинна закоханість у скажений реалізм світу harleyquinn. Взагалі не хочу спойлерити насправді. Просто закінчуйте вже з цим відео і йдіть завантажуйте серіал. Це один з найкращих анімаційних проєктів DC. Він вартий часу і уваги.